Чи замислювались ви, дорогі друзі, над тим, чому небо блакитне, а не зелене, червоне чи жовте? Як виявляється, ось уже сотні років учені шукають відповідь на це питання і не можуть дати на нього остаточної відповіді. Але ж знати дуже хочеться, тому давайте спробуємо розібратися, хто чи що фарбує височінь у блакитний колір.
Почнемо спочатку. Сонце випромінює біле світло, а повітря навколо нас прозоре. Отже, небо мало би бути сліпучо білого кольору. Рухаємося далі. Біле світло складається із суміші кольорів, які називаються спектром. Ми можемо наочно в цьому переконатися, коли бачимо веселку в небі біля фонтану чи у декоративних каменях, як от діамантах. Світло, проходячи через ці перешкоди, розкладається на 7 кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Отже, можемо припустити, що світло, яке прямує до нас від сонця, спершу розщеплюється на кольорові складові. Потім із ним щось відбувається, і до наших очей долинає лише світло-синій колір. І все-таки, чому небо блакитне?
А тому, що повітря, яке нас оточує, складається з різних газів, пилу, водяної пари. Всі ці частинки постійно рухаються та відбиваються одна від одної. Як ми вже знаємо, кожен сонячний промінчик складається з 7 кольорів веселки. І коли він проходить крізь повітря, то наштовхується на ті частинки і немов розбризкує свої кольори. А оскільки найкраще розбризкується блакитний колір, тому і небо блакитне. Тобто такий відтінок – це бризки білих променів, що долетіли до нас із далекого сонця. А чому ж небо міняє свій колір у похмурі дні?
Коли небо затягнуте хмарами, у повітрі стає більше частинок вологи, адже самі хмари складаються з краплинок води, що збираються високо в небі. Світло змушене проходити через набагато більшу кількість краплинок перешкод, і не всі промені можуть ці перешкоди подолати. Та невеличка кількість світла, яка змогла досягнути поверхні землі під час такої подорожі, розбризкує наскільки багато блакитного кольору, що майже втрачає цю барву. Колір спотворюється і перетворюється на синьо-сірий, немов блакитна барва забруднилася і втомилася, проходячи через густі дощові хмари. Ми ж усі помічали, що коли небо хмарне, на вулиці стає набагато темніше. Це відбувається через те, що до нас долітає менше сонячних промінчиків. Але нехай небо над нами завжди буде чисто блакитним, а в ньому світить усміхнене сонце.